Богдан – переселенець зі Слов'янська. Залишив свій дім через чотири місяці після повномасштабного вторгнення. Комунальників про це не повідомив.
На момент выезда никаких задолженностей не было, были даже переплаты по некоторым коммунальным услугам.
Нині в квартирі Богдана у Слов'янську ніхто не живе, а його борги за комунальні послуги складають понад тридцять тисяч гривень.
Самая большая черта расходов – это отопление, опять же, потому что это никаким образом, ну, не фиксируется там счетчиками и так далее. Вот, то есть около там тридцати тысяч около уже накапало только по отоплению за два отопительных сезона соответственно. Вот. э, Потом такие услуги, как там уличное освещение, то, что по счетчикам каким-то образом для меня неведомым, то есть начисляются некоторые суммы.
Переселенка зі Слов'янська Лада каже, теж має борги за комунальні послуги, а показники на лічильниках і у квитанціях відрізняються.
По світлу ми е, там були тринадцятого березня. Після цього чоловік сфотографував. Тут нарахували дванадцять тисяч дев'ятсот триста сім. На сайті у нас написано е, вже першого березня зовсім інші показники. Тут сімнадцять тисяч двісті сімдесят. Тобто звідки взялися ще <laughs> декілька, скажімо так, кіловат, незрозуміло.
У Слов'янську у Лади централізоване опалення. Борги вона має і за тепло. Жінка зверталась до комунальників за роз'ясненнями.
Ми дзвонили, надсилали листи, прояснювали ситуацію, але вони кажуть, що дякую, ми прийняли на опрацювання і все, більш ніяких дій.
Підприємство «Донецьктеплокомуненерго» постачає тепло в домівки жителів Донеччини. В окремих громадах також гарячу воду, централізоване водопостачання та водовідведення. На наш запит там зазначають, їхні абоненти мають право не платити за послуги, якими не користуються понад тридцять календарних днів, крім опалення та за умови відсутності лічильників. Щоб не отримувати нарахування, такі споживачі мають надавати виконавцю послуг заяву та довідку з нового місця проживання, лікування, проходження військової служби чи довідку В П О. Нарахування за опалення не буде, якщо ваша домівка розташована на тимчасово окупованих територіях, зруйнована або пошкоджена внаслідок бойових дій. В період воєнного стану діє заборона на стягування заборгованості за комунальні послуги, які утворилися після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Борги стягуються примусово, якщо вони виникли до початку повномасштабного вторгнення. Боржнику можуть надати попередження та у разі непогашення ним боргів протягом тридцяти днів обмежити чи припинити надання послуг, повідомили у Донецьктеплокомуненерго. Якщо у вашій оселі є прилади обліку, то треба передавати покази з них, каже юрист громадської організації «Донбас СОС» Михайло Фоменко.
Електроенергії. В принципі, якщо це не робити, то там по певним видам комунальних послуг воно рахується там або по середньо середньому споживанню за попередні там декілька періодів там, чи місяців, чи по певному нормативу. Якщо людина все ж таки повідомляє про покази лічильника, наприклад, то їй все одно будуть перераховано ці виплати відповідно до показників лічильника. Ситуація, коли немає лічильників і відбувається нарахування там за нормативами, по, нормативами на людину, там, по певним комунальним послугам. В таких випадках це складніше, людина має повідомляти там про те, що вона так змінила місце проживання.
У департаменті розвитку базової галузі промисловості Донецької О В А повідомили, що споживач компослуг у випадку порушень його прав може звернутися до постачальника послуг або до Національної комісії з державного регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Владислав Уколов, Данило Черниченко, Михайло Мураль, Суспільне новини, Донбас.